Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Кошторис 2024 Верховна Рада ухвалила бюджет у другому читанні. Перевірка всіх будівництв країни, громадський контроль. Шкіряний м'яч, футбол у школах, про футбольні новини у президента. Новорічні ялинки запалюють вогні. Відкриття столичної завтра. Про бюджет країни на наступний рік сьогодні говорили у президента. Вадим Красносельський провів зустріч із головою Верховної Ради. Напередодні придністровські депутати у другому читанні ухвалили кошторис на 2024 рік. За час роботи над головним фінансовим документом внесли понад сотню поправок. Наступний етап – формування програм.
Ваше поручение отрабатываем совместно с правительством по поиску.
Ваше доручення відпрацьовуємо разом з урядом з пошуку джерел для можливості підвищення зарплат в системі охорони здоров'я та освіти і пенсійного забезпечення. Інформація буде за підсумками року за фондами розвитку. В січні до цього питання ми повернемося.
Бюджет всегда сложный проект закона, да.
Бюджет, робота над ним – це завжди складно. Заробити гроші важко, а розподілити їх – ціла наука. Проблем багато: ремонт та будівництво об'єктів, виконання соціальних зобов'язань, інші витрати, необхідні для держави. Потрібно шукати консенсус. Цього року завдяки злагодженій роботі депутатів та уряду вдалося знизити напруження пристрастей на майданчику Верховної Ради, оскільки багато питань було попередньо відпрацьовано.
Наразі бюджет 2024 готують до третього читання. Засідання запланували на 20 грудня. Верховна Рада ухвалила бюджет 2024 у другому читанні. Затвердили цифри, скільки і на що витратять наступного року. Йдеться про держпрограми – це ремонти, будівництво, лікування, підтримка молоді та підприємців. Говорили, звичайно, і про зарплати та пенсії. Подробиці дивіться далі.
Верховна Рада перед початком засідання нагорода для першого президента країни – знак за внесок у справу парламентаризму.
Спасибо большое. Служу народу Приднестровья. Работайте, ребята.
Далі друге читання проєкту бюджету. Зарплати, пенсії, допомога буде вчасно. Це головне, що було відомо після першого розгляду документа. Говорили про можливе підвищення зарплат та пенсій. Таке завдання перед Верховною Радою та урядом ставив президент. До питання повернуться у січні, коли точно буде відомо, скільки грошей має країна.
Самое главное уже в январе 2024 года, когда мы точно будем
Найголовніше, вже в січні 2024 року, коли ми точно матимемо суму залишків коштів 2023 року, коли ми точно будемо знати суми наших резервів і розумітимемо, які ресурси маємо, тоді ми зможемо ухвалювати ті чи інші рішення щодо прийняття додаткових соціальних зобов'язань з боку бюджету, можливе збільшення низки соціальних зобов'язань.
Акцент у другому читанні на всі напрямки, куди й підуть гроші, озвучили цифри. Школи, садки, лікарні, поліклініки далі ремонтуватимуть. Це капвкладення нових об'єктів не буде. Закінчать ремонти та будівництво там, де вже почали. Залишиться у бюджеті підтримка молоді підприємництва, але грошей туди піде менше, ніж цього року. Продовжать розвивати і полив земель, а на лікування придністровців за кордоном навпаки грошей буде більше.
Глава государства настоял на том, что
Глава держави наполягав на тому, щоб у 2024 році виділити додаткові ліміти, додаткові кошти на лікування громадян за кордоном. Пріоритет – життя та здоров'я наших громадян. Будуть виділені кошти у розмірі майже 38 мільйонів рублів.
Дорожній фонд теж трохи скоротили. Хто виконуватиме роботи, була дискусія. В уряді наполягали віддавати ремонти муніципальним підприємствам. У Верховній Раді були за конкуренцію із приватниками. Ось загальна думка.
мы все-таки сошлись на мнении, что у нас в государстве есть частные компании, в том числе, которые оказывают услуги по строительству.
Ми таки зійшлися на думці, що у нас у державі є приватні компанії, у тому числі, які надають послуги з будівництва доріг на дуже високому рівні. І ті ж інвестиційні програми з дорожнього фонду, коли приватний інвестор надає підтримку, виділяє гроші щороку по мільйону рублів для будівництва доріг. Він реалізується і приватними, і державними компаніями. Вони конкурують між собою за якістю робіт, за вартістю цих послуг. Від цього виграє бюджет, заощаджуючи кошти. Від цього виграють споживачі, бо отримують якісне виконання робіт із покриття дорожнього полотна.
Учтены все самые ключевые направления деятельности нашей республики на 2024 год, определены направления финансирования, обеспечены направления финансирования, то есть все социальные обязательства.
Враховано всі ключові напрямки діяльності нашої республіки на 24 рік. Визначено напрями фінансування. Всі соціальні зобов'язання будуть виконані, хоч і зменшені, але все одно є програми розвитку і щодо дорожнього фонду, фонду капвкладень, розвитку підприємництва, документ спрямований на розвиток ПМР.
Верховна Рада продовжить працювати над бюджетом. Попереду третє читання. Раніше голова Верховної Ради говорив, що бюджет обов'язково ухвалять до Нового року. При цьому закон дозволяє повернутися до питання підвищення зарплат та пенсій уже у 2024 році.
Народний контроль продовжує роботу. Комісія Загальнопридністровського народного форуму та громадської палати перевіряє якість будівництв. Напередодні у Слободзеї дивилися дороги у Дубосарах, меморіал у Бендерах, спортмайданчик біля школи, а в селі Кременчук – будинок культури. На деяких об'єктах виявили порушення, а тепер підрядники мають все виправити.
Село Кременчук, будинок культури, споруді 65 років. Влітку закінчили перший етап ремонту. За рахунок капвкладень замінили дах, поновили фасад, зробили ганок, санвузли. На все виділили понад мільйон рублів. На місці громадські діячі перевіряють якість робіт.
Какие-то замечания по кровле, протеки?
Вообще, нет, вообще нет.
Вот нет.
Мы просто радуемся.
У сільському клубі займається близько 25 осіб, дорослі та діти. Нині готуються до ранків, тепер у теплі. Тут нові вікна, двері, батареї. Роботи з коштом неурядового фонду. Днями запустили котельню.
Ну, этот объект сделан без вопросов.
Цей об'єкт зроблений без запитань. Я кажу це як технар. Підійшли по-людськи, по-господарськи.
Другий етап ремонту у концертному залі та кабінетах. Зараз всередині так, старі крісла, на стінах тріщини, підлога прогнила, потрібно міняти проводку. Роботи продовжать у 24-му. Неподалік будинку культури сільський медпункт. 2 роки після капремонту. Його громадські діячі перевіряли раніше. Тоді запитань не було. А під час недавньої снігової бурі зірвало козирок над дверима. Вирішили з підрядником все полагодять.
Мы исправим, как только появится теплая.
Ми виправимо, як тільки буде тепла погода, плюсова, ми це все виправимо, вирівняємо. Що відходить, ми обріжемо, все зробимо.
А це Слободзея. Літній кінотеатр має оновлений проїзд. Дорогу розширили, замостили плиткою, зробили розмітку та тротуари. Громадські діячі усе перевіряють.
Бордюр с этой стороны нормально ровно.
Бордюри з цього боку нормальний, рівний.
Если мы
Якщо ми дивимося з іншого, то бачимо такий горб. Тобто при прокладці бордюру натрапили на бетонну брилу і не змогли її зрубати.
Далі Дубосари, меморіал жертвам фашизму, 11 братських могил. Тут поховані тисячі мирних людей, яких фашисти розстріляли у вересні 41-го. З часом меморіал почав руйнуватися. Наразі його ремонтують за фондом капвкладень. Роботи багато. Розібрали стару огорожу та каркас братських могил, але роботи зупинились.
Когда мы дошли, непосредственно зашли на объект,
Коли зайшли на об'єкт і приступили до демонтажу огорожі, виявилося, що фундаменту практично немає. Попередня будівля була прямо на землі.
Возможно, что мы успеваем еще выполнить.
Можливо, ми цього року встигаємо виконати якісь бетонні роботи з фундаменту, а вже з наступного розпочнемо безпосередньо кладку огорожі та ніш.
Нині на меморіалі вирівнюють землю. Після на могилах заллють бетоном нові каркаси. Огорожа буде з червоної цегли. Ніші з іменами розстріляних та надгробки з граніту. Проєкт на 3 роки.
А це 15-та школа у Бендерах. Спортмайданчику було більше півстоліття. Його прибрали, будуватимуть новий. Поки що тут пустир. Ще у вересні визначили підрядника, виділили гроші, а будівництво тільки розпочали. Проєкт кілька разів змінювали. Наразі роблять розмітку під майбутній міні-стадіон, футбольне та волейбольне поля. Навколо бігові доріжки, зона воркауту та місце для стрибків у довжину. Громадські діячі з інспекцією приїдуть сюди навесні. Будівельники обіцяли на той час закінчити більшу частину робіт.
У переддень Міжнародного дня футболу Вадим Красносельський поспілкувався з головою профільної федерації Павлом Прокудіним. Говорили про футбол. Цей масовий вид спорту в республіці активно розвивається як професійний, так і любительський.
Благодаря вашей заинтересованности, поддержке.
Завдяки вашій підтримці футбольне життя кипить. За останні роки проводилося багато турнірів, зростає кількість дітей, захоплених футболом. Дуже велике значення в цьому плані, як і в стратегії розвитку ПМР, спрямоване на популяризацію масового спорту, зокрема розвитку футболу.
Легендарний футбольний турнір «Шкіряний м'яч» відродився у нашій республіці у 2019-му. Нове життя в забуті радянські змагання вдихнув президент. Сьогодні шкільні ігри охоплюють понад 4 тисячі дітей, як хлопчиків, так і дівчаток. 240 команд. Але тут найголовніше – інтерес до футболу, зазначив Павло Прокудін. А ще нові проєкти «Футбол у школи» приєдналися до нього лише цього року 50 шкіл республіки. Вперше цьогоріч до гри залучили і вихованців дитсадків.
В Приднестровье всегда были играющие дети. Мы вспоминаем свое детство.
В Придністров'ї завжди діти грали. Ми згадуємо свої майданчики. Зараз час змінився, але ставлення не змінилося. Діти чекають іншого. Розбиті асфальтовані майданчики дітей не влаштовують. Вони віджили свій вік і зараз затребувані зовсім інші поля, хороші, прогумовані, виконані на гарному рівні. Звичайно, через фонд капвкладень, інші фонди ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку. Багато полів не буває, і так само спортмайданчиків. Всі діти мають бути охопленими.
Говорив президент і про футбольний клуб «Шериф». Це професіонали високого рівня, зазначив Вадим Красносельський. На них сьогодні рівняється придністровська молодь.
Верховна Рада ухвалила закон, який стосується підприємців на спрощенці. Багато хто на ній лише з цього року повинні сплачувати податки до 5 числа кожного місяця. Ще 30 днів на те, щоб внести всі уточнення. Але ж були порушення, понад 180 підприємців сплатили податки невчасно.
Це не говорить про те, що ця категорія підприємців є злісними порушниками чи ухилянтами, і вони не хочуть платити податки.
Это не говорит о том,
Це говорить про те, що, на жаль, не всі індивідуальні підприємці чи то читають закони, чи вчасно читали закони. Підготовлена була поправка до закону, яка говорить про те, що ті індивідуальні підприємці, які вперше у 2023 році почали працювати за спрощеною системою оподаткування, так звані новачки, ми їм даємо можливість припуститися такої помилки, невчасно сплатити податки протягом 2023 року, за умови, що вони сплатять ці податкові платежі повністю. Таким чином не позбавляти їх права у 2024 році працювати за спрощеною системою.
Закон ухвалили у другому остаточному читанні. Далі на підпис президенту. Їдальня для студентів, меню як у ресторані у Рибницькій філії ПДУ тепер готують по-новому. З цього навчального року їдальню орендував підприємець. На обід до університету тепер потягнулися не лише студенти.
Альма-матер у Рибниці і їдальня смачного за простою назвою «Найвища кухня». Для рибницьких студентів готує Федір Лєсов, у минулому шеф-кухар іменитих ресторанів Москви та Києва.
Мне очень понравилось, очень вкусно, как дома прям.
Мені дуже сподобалося, дуже смачно, як вдома прямо. Дуже цікаве меню. Подобається, що тут є різноманітність салатів, перша, друга страва, на будь-який смак. Це більше, ніж домашня їда. Але є ресторанні страви – цезар, олів'є.
Сьогодні на перше борщ, солянка чи гороховий суп. Подання, як у ресторані. Перші страви готують на бульйоні, а котлети та відбивні лише з чистого м'яса. За цінами дешевше, ніж у кафе. Середній чек – 50-70 рублів.
Можете прийти заказать просто солянку, она сытная.
Ви можете прийти замовити просто солянку. Вона ситна, гаряча, можна з'їсти одну солянку і цього достатньо. Це буде приблизно 28 рублів. У нас є й пиріжки недорогі. Ми не можемо приготувати несмачно та дешево. У нас ціна та якість має бути. І студенти наші, більше люди заходять з міста.
Поїсти гарячого зайшов і ветеран Пилип Олов'ягін. Йому 100 років. Від шеф-кухаря безкоштовний обід ветерану. А тим, хто за обід заплатив, завжди видадуть чек. Щоб не шукати позиції страв, роздрукували такі QR-коди. Так швидше порахувати клієнтів.
Не нужно.
Не треба не пробивати чеки, тому що податкова запропонувала умови, які, в принципі, мене влаштовують. І до цього було трохи, мені здається, інакше. Незалежно від того, скільки продав, ти мав певну суму заплатити. Працював чи не працював.
Їдальня працює з 10 ранку до 4 години дня. Це нове місце у Рибниці з якісною їжею. Зайти можна через головний вхід ПДУ. Є окремий вхід зліва. Їдальня є у всіх соцмережах, у тому числі і у ТікТоці.
У республіці розпочинається підготовка до Нового року. Завтра у Тирасполі запалять новорічні вогні на головній ялинці країни. Навпроти зеленої красуні через дорогу встановлять сцену. Початок святкової програми о 6 вечора.
Всех ждут новогодний флешмоб.
На всіх чекають новорічний флешмоб, зустріч Діда Мороза та Снігуроньки у супроводі 50 гномів, які прямуватимуть від центрального фонтану до сцени. Також тематичні концерти, подарунки та багато сюрпризів. Усі побачать нове вбрання нашої ялинки, нове освітлення.
На час свята з 17 до 22 перекриють рух на площі Суворова від Верховної Ради до фонтану. З 6 ранку в центрі не можна буде паркувати машини аж до завершення дійства.
Зелений ринок у Тирасполі. Вже можна купити ялинки та ялиці до Нового року. Дерева з домашнього розплідника у гістці, здебільшого невеликі, до метра, у горщиках. На вибір зелені та блакитні. Ціна за ялинку від 800 рублів.
Кто-то берет, чтобы
Хтось бере, щоб нарядити на Новий рік, а вже після свят вони висаджують. Тримати бажано зараз у холоді перед Новим роком, хоча б до 20-25 грудня. Щоб потім занести до хати, можна попередньо підготувати яму, доки погода дозволяє.
Тут же намети із новорічними прикрасами. Поки що відкрилися не всі, але вибір уже великий. Новорічна мішура найрізноманітніша. Композиції ручної роботи, екоіграшки та подарунки з дерева від місцевих майстрів. Щоб усе іскрилося та сяяло, гірлянди є на пульті керування.
Хотите желтое, сделали ее желтой. Хотите синее, сделали синий.
Хочете жовту – зробили жовтою, хочете синю – зробили синю. Гірлянда роса – це дуже тоненький дротик, у тренді жовтий колір, 50% беруть його.
А тут на вибір новорічні іграшки від 20 рублів за штуку є в наборах.
Год дракона. У нас есть на новогоднем
Рік дракона. У нас й на базарчику є ось такі іграшки із символом року. Він дуже добрий, усміхнений, він принесе цього року добро, радість та мир.
На прилавках і мандарини від 25 рублів за кіло. На вибір турецькі та грецькі, іспанські та абхазькі поки що в дорозі. Ну а в 20-х числах відкриють новорічні базари по всьому Тирасполю. Також продаватимуть ялинки, новорічні іграшки, мандарини.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.